Російські пранкери подзвонили президенту Польщі Анджею Дуді та поспілкувалися з ним від імені лідера Франції Еммануеля Макрона. Це сталося ввечері, коли в польському селі Пшеводув, неподалік кордону з Україною, впала рашистська ракета. Однак факт телефонної розмови в канцелярії польського президента підтвердили лише через тиждень після інциденту. Як виявилось, з Дудою говорили російські блогери Володимир Кузнєцов та Олексій Столяров із псевдонімами Вован та Лексус. Розмова тривала майже сім з половиною хвилин, відзначають ЗМІ.
Hello. Uh, hello, my friend.
Hello.
How are you?
Uh, hello, Emmanuel, that's you? Andrzej Duda speaking.
Yes, yes, it's me. So you have talked to
Oh, hello, Emmanuel. Thank you, thank you for your call.
Російські жартівники намагалися вивести очільника Польщі на відвертість про його ставлення до російсько-української війни, і дещо таки їм вдалося дізнатись. Під час розмови із псевдомакроном Дуда заявив, що не звинувачує росіян і війни проти Р Ф не потребує. Він сказав, цитую, «Ви думаєте, що мені потрібна війна з Росією? Повірте, ні, я не хочу цього, я вкрай обережний». Окрім того, польський лідер додав, що розглядає лише четверту статтю Альянсу, яка передбачає консультації з членами НАТО щодо загрози, а не п'яту, в якій країни визнають напад на одну з них атакою на цілий альянс. Під час розмови Дуда також сказав, що не знає, хто саме запустив ракету, але наймовірніше вона була російського виробництва. У канцелярії польського президента заявили, що Анджей Дуда вирахував пранкерів за незвичайною манерою ведення бесіди. Він нібито здогадався, що його розіграють, після чого припинив розмову. Зазначу, Олексій Столяров та Володимир Кузнєцов за останні роки розіграли низку критиків Кремля. Записи їхніх розмов із жертвами часто висвітлювали у публічному просторі та отримували схвальні коментарі на російському телебаченні.